Я хотів би розпочати його із скайп-включення. У нас на зв'язку Олег Ляшко, народний депутат України. Я сподіваюся, що він нас принаймні чує, якщо не бачить. Пане Олеже, я вас вітаю, хоча мало з чим маємо один одного зараз вітати. Я прошу вас дуже лаконічно, тезово сказати свою думку все ж таки станом на зараз, в, як, в якій фазі ми перебуваємо, куди ми прийшли, чи ми взагалі кудись прийшли?
Позачергова сесія Верховної Ради, яка тривала два дні, могла б стати історичною. Парламент мав можливість і міг би прийняти рішення, які б зупинили громадянську війну в Україні. Але, на превеликий жаль, через те, що в парламенті більшість – це політичні пігмеї, які не усвідомлюють своєї відповідальності перед народом, перед українською історією, які не розуміють, що на них Боже провидіння поклало е, необхідність прийняття рішень, щоб зупинити війну в Україні, вони не прийняли ці рішення. Насправді ті рішення, які були прийняті, скасування так званих диктаторських законів шістнадцятого січня і так званий закон про амністію, а насправді це закон про обмін заручниками, ці рішення не дозволять розв'язати кризу в Україні. Ці рішення показують, що Янукович налаштований на війну. Адже вчора у Верховній Раді був і Янукович, і голова його адміністрації Клюєв, і виконувач обов'язків прем'єр-міністра Арбузов. Якби вони думали про країну, вони б зайшли до зали Верховної Ради, де було чотириста п'ятдесят депутатів, вони б сказали: хлопці, оце ми не виходимо звідси, поки ми не приймемо ті рішення, які треба, щоб зупинити братовбивчу війну. Вони цього не зробили. Справа в тому, що вчора в парламенті можна було прийняти два рішення. І це я знаю абсолютно точно, бо я був в самому епіцентрі цих подій і активним, і активним їх учасником. Це акт про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, для того, щоб забрати повноваження диктаторські Януковича. І друге рішення – це амністія, це звільнення, це реабілітація всіх політичних в'язнів без умов, без жодних застережень, без жодних умов. І за це були готові були голосувати частина депутатів від партії регіонів. Коли регіоналівські вожді Янукович, Єфремов, Рибак про це дізнались, Рибак намагався закрити сесію позачергову, ми не дали йому це зробити. Тоді він оголосив перерву на десять хвилин і пішов, його кілька годин не було в залі Верховної Ради, поки Янукович не приїхав і не вламав, не пригрозив достроковими виборами тощо. Тобто, на жаль, Верховна Рада, яка повинна була, зобов'язана взяти на себе відповідальність за розв'язання глибокої політичної кризи, а насправді навіть не криза, а громадянської війни, братовбивчої війни, яка розв'язана диктатором Януковичем, Верховна Рада усунулась від цього. І тому мій прогноз, на жаль, невтішний. Внаслідок того, що зараз відбувається в країні, перше, ми бачимо налаштування Януковича на війну.
Він готовий триматися за владу будь-якою ціною, ціною жертв, ціною крові, ціною кровопролиття, ціною арештів активістів, народних депутатів. Я, до речі, один із тих депутатів, кого позавчора хотіли арештувати. Загалом восьмеро, восьме, на, восьмеро народних депутатів. Генпрокурор Пшонка подав подання до Верховної Ради про арешт. Я один із тих депутатів. Але, на щастя, поки що їм цього не вдалося. Тобто Янукович хоче війни. І мені, як людині, яка хоче миру, яка хоче спокою в Україні, але яка водночас хоче радикальних змін в Україні, звільнення України від диктатури Януковича, на жаль, я маю констатувати, що те, що ми бачили на Грушевського, це квіточки, ягодки будуть ще попереду. Чому? Люди не зупиняться, люди не зупиняться. І Янукович цього не розуміє. Немає диктатора, який може здолати власний народ. Тим більше Янукович цього не вдасться.
Чи має, знову ж таки, чи маємо ми право вже тепер говорити, що будь-які перемовини з диктатором, будь-які перемовини з людиною, яка не є демократичною, в принципі, за своїм світоглядом, це є безперспективно, більше того, це є завідомо програшна позиція. Просто на, на, на сьогоднішній момент треба просто відкинути усі перемовні е, процеси. Чи ні?
Я завжди вважав, казав і кажу, що домовлятися з Януковичем ні про що не можна, вони обдурять. Перемовини з Януковичем – це затягування часу, яке дає можливість йому сконцентрувати сили, щоб потім з більшою силою, активністю ударити проти людей. Янукович єдиного, чого боїться, це вулиці, це боїться людей. І тому для того, щоб перемогти Януковича, треба, щоб повстав народ і не відступав жодного кроку назад. Мене за це називають екстремістом, за це Генеральна прокуратура і хоче мене арештувати, що я, мовляв, закликаю до екстремістських закликів. Насправді, я закликаю до того, щоб ми Україну звільнили від диктатури Януковича. Це моя чітка позиція, і я не боюсь за цю позицію піти і в тюрму. Я готовий йти в тюрму заради того, щоб Україну звільнити від диктатури Януковича. На моє місце прийдуть тисячі і мільйони інших людей. Усіх ця банда не пересажає. І тому я кажу, я звертаюся і до тих лідерів трьох опозиційних фракцій, ні про що домовлятися не можна. Вчорашні події в Верховній Раді показали, вони два дні намагались домовитися з регіоналами. І ні про що не домовилися. Це даремна трата часу, і як наслідок це нові жертви, це нове кровопролиття. А наше завдання – зупинити кровопролиття, зупинити жертви. Що, я вважаю, треба зробити нагально для того, щоб розв'язати, зупинити громадянську війну в Україні. Перше, треба прийняти, повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, щоб перебрати на себе повноваження, щоб Україна перетворилася в парламентську президентську республіку. Внаслідок цього Янукович позбудеться значної частини тих повноважень, які він незаконно отримав внаслідок незаконного рішення Конституційного суду у дві тисячі десятому році. Друге, Верховна Рада з новими повноваженнями має невідкладно сформувати уряд народної довіри.
Бо побачите, от ми зараз воювали, щоб прибрати Азарова, замість Азарова Янукович подасть на прем'єр-міністра Арбузова. То ми не воювали за те, що прем'єр-міністром знову був уряд олігархів на чолі із казнокрадом і казначеєм сім'ї Януковича Арбузовим. Тому Верховна Рада має сформувати уряд народної довіри за участю всіх парламентських фракцій. Третє, має бути заборонений і поставлений поза законом спецпідрозділ ес ес «Беркут». Міністр внутрішніх справ Захарченко має бути негайно відданий під суд як військовий злочинець, на руках якого кров, який віддавав накази убивати людей. Наступний крок, що треба зробити. Я вважаю, що треба скасувати обласні районні адміністрації, передавати повноваження обласним районним радам для того, щоб справді було народовладдя в Україні. Четверте, я вважаю, що треба перепідпорядкувати Верховній Раді внутрішні війська, які сьогодні підчиняються безпосередньо міністру внутрішніх справ і як наслідок підчиняються Януковичу. П'яте, я вважаю, що треба негайно призначити позачергові вибори і Верховної Ради, і президентські вибори на березень дві тисячі чотирнадцятого року. Оцей комплекс дій дасть можливість, по-перше, перезавантажити владу, по-друге, і найголовніше, зупинити братовбивчу війну в Україні.
Але тут питання, але тут питання, пане Олеже, хто е, це має здійснити, так? Оскільки ми бачимо, що лідери опозиції виходять на, на Майдан, на мітинг, вони радяться з народом, народ їм каже виходити з перемир'я, вони далі йдуть на перемир'я, йдуть на переговори, і, ну, тобто тут уже ніхто ніким не керує насправді, все ж таки.
Є два варіанти. Або Верховна Рада візьме на себе сміливість приймати рішення для того, щоб зупинити війну, або якщо промовчатиме Верховна Рада, говоритиме вулиця. Коли буде говорити вулиця, це жертви, це кров, це нові трупи, це нові герої посмертно, на жаль. От я хотів би, щоб українці були героями і живими героями, а не щоб ми їм посмертно давали звання героїв і присвоювали їхні імена вулицям. Тому зараз має на себе взяти весь центр влади і всі повноваження, і відповідальність за розв'язання кризи має взяти Верховна Рада. Для цього треба переформатувати більшість у Верховній Раді. Треба зробити, щоб в Верховній Раді не було комуністичної, олігархічної, регіоналівської і тушкої, тушкованої більшості. От нова більшість у Верховній Раді повинна брати на себе відповідальність.
Отут в мене виникає запитання. Е, як би мали повести себе лідери опозиції, оскільки вони таке враження, що їхнє завдання останнім часом це якби гасити е, полум'я, гасити е, певні активні процеси, їх заводити в якісь перемовини довготривалі, багатогодинні, в адміністрації президента, на Банковій і так далі. Тобто все ж таки, яка би їхня роль мала бути, і що їм заважає, зрештою, вийти з радикальними певними діями і сказати, що ми не можемо говорити далі з людиною, ну, з цією людиною.
Ні.
Ні лідерам, ні лідерам парламентських фракцій, ні комусь іншому не вз-, не вдасться загасити народний протест. Люди вийшли не за те, щоб хтось отримував посади. Люди вийшли не за те, щоб хтось їх відводив назад. Люди вийшли проти тиранії, проти диктатури, проти тієї злочинної, корупційної системи влади, яка панує останні роки в Україні. І не лише останні три роки, а всі двадцять два роки. Бо це нарив, за який тлів двадцять два роки. Тому народ відійде додому. Я вам двісті процентів даю. Кожен, хто стоїть на Майдані, хто стоїть герої на Грушевського, кожен з них хоче повернутися додому. Кожен з них хоче прийти до сім'ї. Але вони хочуть прийти до сім'ї, яка буде жити в європейській країні, демократичній країні. Тому вони вийшли, вони покинули свої сім'ї. Так от для того, щоб розв'язати цей громадянський конфлікт, я ще раз скажу, недостатньо напівзаходів, типа того, як каже Янукович, от ми прийняли закон про амністію, ми випустимо триста заручників, яких ми взяли, і це зупине громадянський конфлікт. Це катастрофічна помилка, це нерозуміння ситуації. Або навпаки, він чудово розуміє ситуацію і штовхає Україну до братовбивчої війни. Громадянську війну, яка зараз йде в Україні, реально, можна зупинити тільки одним. Це перезавантаження повної влади, це перевибори президента і Верховної Ради, це встановлення в Україні відповідальної, підконтрольної і підзвітної суспільству, громаді, народу, владі. Не можна міняти шило на мило. Від того, що зараз прем'єр-міністром стане Яценюк, чи Петров, чи Іванов, чи Сидоров, ситуація в Україні не зміниться, бо люди не хочуть зміни персоналії, люди хочуть зміни системи влади. Люди хочуть, щоб влада працювала на громаду. Люди хочуть жити в країні, де поважатимуть їхні права, де буде незалежне правосуддя, де чиновники не зажиратимуться, де поважатимуть їхню можливість, можливість людей жити в своїй країні. От за що вийшли люди. І ті, хто цього не розуміє, вони просто ну, не усвідомлюють, за що воює народ. Народ не воює за лідерів опозиції. Народ не воює за посади для когось. Народ воює за те, щоб їхні діти жили в нормальній країні.
У мене останнє тоді запитання. Так все ж таки, які ви бачите шляхи, я не кажу скинути Януковича, я скажу домогтися його негайної відставки, оскільки ми розуміємо, що єдине джерело небезпеки для українського народу – це є Віктор Федорович Янукович.
Насправді не тільки Віктор Федорович Янукович єдине джерело небезпеки, а та злочинна, корумпована система влади, яку він очолює.
Ну так.
Бо ви приберіть Януковича, поставте на його місце будь-кого іншого, він через місяць буде такий же диктатор, як і Янукович. Тому треба міняти не просто Януковича, що безумовно треба робити, а треба разом з Януковичем міняти систему влади в Україні. Як усунути Януковича з президентської посади? Я сказав, тільки люди, тільки народ може це зробити. На... Або парламент, якщо вони до цього дозріли. На жаль, я сьогодні не бачу в парламенті, щоб вони дозріли до прийняття рішень, які б врятували, які б урятували країну.
І отже, ваше таке генеральне і завершальне звернення саме до людей, до яких, власне кажучи, і апелюєте.
Яким воно буде?
Я, я звертаюся до наших глядачів. От зараз, у ці дні, у ці хвилини вирішується доля країни. Де ми житимемо, як ми житимемо, чи будемо жити при диктатурі Януковича, який утопить у крові народний протест, чи житимемо у вільній незалежній країні, де кожна думка буде цінуватися, поважатися і де до нас будуть прислуховуватися. Тому я закликаю до активних дій, до рішучих, до мирних, але активних дій, спрямованих на захист конституційних прав громадян. Коли влада забирає у нас усі права, у нас залишається одне право – право на повстання. І ми маємо ним користуватися, бо це право дано нам від Господа Бога.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Це був Олег Ляшко, народний депутат України. Я вам дуже дякую, пане Олеже.